Жодного дня флоту не пропускає сімдесятип'ятирічна мешканка Севастополя Алла Моргун. Каже, для неї це свято родинне. Усі її рідні, близькі і далекі військові моряки.
Сколько живу, столько и хожу. шестьдесят, наверное, лет точно хожу. Да. Ну что делать, уже наше поколение не очень, а мы в нашем возрасте, мы чтим память этого праздника.
Цього року День флоту – спільне свято українських та російських військових моряків. Уперше парад кораблів приймають обидва командувачі, а в акваторію Севастопольської бухти демонструє бойову міць техніка обох країн. Містяни, щоби подивитися на водне дійство, удосвіта займали місця на набережній.
Мы с дочкой встали сегодня в полшестого, захотели посмотреть наш праздник традиционный.
Мы сегодня встали полшестого, и здесь в восемь часов уже были на празднике.
Подивитися було на що. Парад кораблів, театралізоване історичне дійство, демонстрація можливостей артилерії, морської піхоти та водолазних підрозділів. Загалом до святкування Дня флоту залучили близько тридцяти бойових кораблів та допоміжних суден обох флотів, тридцять одиниць важкої техніки та понад п'ять тисяч військовослужбовців.
Мне понравилось то, что был салют и подводные лодки были. И еще мне понравилось, э, как стреляли.
Командувачі флотів не приховують радості від спільного святкування. Українські військово-морські сили вперше за часи незалежності продемонстрували відремонтований підводний човен «Запоріжжя», що відтепер стане повноцінною бойовою одиницею. А Чорноморський флот Росії розраховує на продовження співпраці з українцями.
Подводная лодка прошла первый этап ходовых в надводном положении, совершила пробное погружение. Лодка э, успешно будет принята в боевой состав к концу этого года.
Мы продолжаем сейчас переговоры мы по конкретизации соглашениями в дополнение к базовым соглашениям девяносто седьмого года о базировании Черноморского флота здесь, в Севастополе.
Свято в Севастополі триватиме допізна. Увечері севастопольців та гостей міста чекає концерт та святковий феєрверк. Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Севастополь. П'ятий канал.